Президент пообіцяв українцям фінансову допомогу у розмірі тисяча гривень, однак є пару нюансів. Один з них стосується того, що не всі українці отримають тисячу, ті українці, які як біженці проживають за кордоном, цього зробити не зможуть. Звідки взагалі ця ініціатива, як вона буде реалізовуватися, спитаю у Сергія Фурси, інвестиційного банкіра, фінансового експерта. Ну, а якщо вам раптом більш до вподоби читати, залишу в описі матеріал колеги Юрія Дощатова. Називається він «Тисяча Зеленського. Хто отримає допомогу від держави і що не так з цією ідеєю». Пане Сергію, добрий день.
Добре.
Ну, перше логічне питання. Поясніть, будь ласка, глядачам, у державному бюджеті немає додаткових джерел фінансування таких от масових виплат, як тисяча гривень. Звідки гроші?
Ну, гроші від наших західних партнерів, власне. Воно, знаєте, схоже, як хтось отримав нову зарплату і пішов відразу її пропивати разом з колегами, пригощаючи всіх навколо. От минулого тижня остаточно джі сім прийняло рішення, що виділять Україні п'ятдесят мільярдів, що дозволяє з впевненістю говорити, що ми наступний рік повністю проходимо і ще й лишається. І відразу після цього з'явилася ця ініціатива. Формально воно буде забезпечено грошима, які проходили по програмам на цей рік, але ці програми не були профінансовані до кінця. Так відбувається кожного року. Насправді, кожного року є безліч програм, які прописані як видатки в бюджеті, але їх не завершують. І ці гроші просто переходять на наступний рік.
Тобто всі гроші були, але не були освоєні. А чому не були освоєні?
Ну, дивіться, не знаю, чому вони не були освоєні, але так відбувається кожного року. Це нормально, да, коли є купа-купа програм, і вони через якісь конкретні або загальні причини не профінансовані до кінця.
А чому їх, чому б їх не використати інакше? Ну, скажімо, на оборону?
Ну, дивіться, інакше і на оборону це два різних питання. Скоріше за все, саме на оборону їх використати не можна, тому що це частина грошей, які виділені нашими західними партнерами, а це та частина, той казан, який можна витрачати тільки на соціалку, умовні будь-які соціальні програми. Тому на оборону це використовувати не можна. Відкрите питання, чи можна, чи не можна на фінансування виробництва зброї в Україні, але ну, давайте припустимо, що також не можна. І тому інакше це різні соціальні програми чи інфраструктурні проекти, до речі. Теоретично під них підпадає, наприклад, будівництво укріплень, фінансування будівництва укріплень так само, бо це не прямо витрачання на оборону. Але якщо ми вже говоримо, що їх мало б використати саме на соціалку чомусь, да, то тут можна було не розкидатися грошима з гвинтокрилів, е, так популістично роздаючи всім гроші, а фінансувати конкретні адресні програми, де є потреба в цих грошах. У нас е, точно є Недофінансування точно є набагато більше можливі потреби, наприклад, у внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які втратили все не через свою дурість, да, а через е, діяльність Росії, через агресію Росії. І вони точно потребують нашої підтримки набагато більше, ніж просто всім роздати гроші.
Чи можна через кому згадати тут ще і енергетику?
Ну, енергетику, напевно, можна, якщо там є недофінансування якесь. Тут же питання, чи є це недофінансування.
Ну, здається, що інакше просто бути не може. Ми зараз в жахливій ситуації енергетично знаходимося. І я впевнений, є куди, так.
Ні, дивіться, ми знаходимо через те, що росіяни руйнували нашу генерацію, але там програми відновлення тривають, і ніхто ніколи не говорив, що там не вистачає фінансування по відновленню. Там може не вистачати часу чи певного обладнання, що є спорідненим з часом, але там ніколи не лунало, що не вистачає саме фінансування.
А от те, що податки підвищились, не можна було закрити ці діри от саме цими грошима? Це ж соціальна все ж історія, ну точно не воєнна.
Да, але податки підвищувались не для соціальної історії, а саме для фінансування армії.
Угу.
Підняття податків було пов'язано з тим, що витрати на оборону набагато більше були, ніж закладені в бюджеті. Тому якраз з податками цю історію прив'язувати не можна, вона в голові все рівно у людей прив'язується, і це комунікаційний провал влади стовідсотково, але по факту, по факту це дві, знову ж таки, два різних казани. Є казан соціальних витрат, витрат на все, крім оборони, це гроші наших західних партнерів, а є гроші, які Україна заробляє сама, це казан на оборону, і от туди йшли і будуть йти підвищення податків. Закон про підвищення податків, до речі, досі не підписаний президентом.
А якою є процедура отримання цих коштів? Нібито зрозуміло, але вам, можливо, ви помітили якісь деталі, неточності, чи дійсно все на своїх місцях?
Дивіться, я ще не дуже розумію цю процедуру, я її не вивчав, будемо дивитись, поки що не знаю.
Ну, там йдеться про цю картку, яку треба підв'язати до Дії. Це очевидно. І кажуть, що не зареєстровані в Дії не зможуть отримати ці гроші.
Цілком ймовірно, що да.
Тобто треба буде спеціальну картку або е, Дію встановлювати, навіть якщо ти не хочеш. Хоча виникає тоді питання, а чого ти не хочеш?
Ну, да, да. Ну, тобто, чи це намагання всіх загнати в Дію, чи це просто природнє бажання, власне, мати такий облік, і через Дію це просто технічно легше реалізувати, і та, і та версія цілком можлива.
Але ж є люди похилого віку, є люди, які не можуть, е, просто фізично, не вміють.
Ну, дивіться, я думаю, що в більшості випадків у таких людей похилого віку є діти, які їм дуже легко розкажуть і допоможуть. Якщо є люди, які є одинокими і не знають, то я думаю, що вони так само можуть, якщо вже захочуть це зробити, піти чи то там в якісь совбези, чи в центр надання послуг, і їм це допоможе. Ну, тобто, я думаю, що це якраз такий технічний момент, який так чи інакше вирішується.
Якщо національний кешбек, оця програма, все це буде реалізовувати, чи буде оподатковуватися ця тисяча? Адже, адже кешбек не оподатковується.
Ну, по ідеї, вона не має оподатковуватися, інакше це взагалі було б дуже дивно.
Добре, а чи правда, що українці, які за кордоном, не зможуть отримати, тому що там треба якась верифікація людини за локацією? Це вам теж невідомо.
Я не знаю, я ж кажу, я, я, я не проходив цю, цю, цю всю деталізацію, тому, е, тому не знаю. Просто якщо українці за кордоном, то їм мало на що можна витратити ці гроші, тому що там же їх можна витратити там на товари українського виробництва, чи українські книжки, чи комуналку. Ну, може, якщо люди перебувають за кордонами, в них є, власне, тут квартири, які досі вони утримують, то вони можуть таким чином на комуналку платити. Але якщо там є якісь географічні перепони для цього, то, ну, тоді ні.
Йдеться про підтримку українців в зимовий період, коли, напевно, не будуть, ну, будуть відключені світла. Це те, що офіційно влада говорить. І от мій колега Юрій Дощатов написав сьогодні матеріал на Р Б К-Україна. Він там на двох речах акцентує. По-перше, це оце розгонка програми «Національний кешбек», а по-друге, це все ж таки допомога Зе Ес У, тому що велика кількість українців, напевно, будуть донатити цю тисячу на Збройні Сили України. Тобто таким чином партнери нам не дали на, на війну саме ці гроші, так? Але ми їх все одно туди перенаправляємо. Як ви це прокоментуєте?
Ну, дивіться, це дійсно такий лайфхак, якщо <laughs> можна сказати. Але, ну, тут питання, яка, який відсоток людей, які отримують ці кошти, будуть це направляти волонтерам. Ну, це насправді відкрите питання. І у мене є сумніви, що це буде там значна частка, там більше ніж десять-п'ятнадцять відсотків.
А якій кількості українців дійсно допоможе ця тисяча? Тому що багато висміяли так, ніби це дві гривні. А, але деякі експерти кажуть, що за межею бідності велика кількість людей пер, проживає, і тисяча гривень – це для багатьох значна сума.
Ну, дивіться, для певних груп людей це значна сума, для пенсіонерів це значна сума, для тих самих В П О це значна сума, хоч, знову ж таки, тут потрібна була більша адресна допомога. Тому для, переважно для людей, які залежать від держави, тому що в нас таке розділення зараз, що люди, які працюють у приватному секторі, почувають себе досить добре, там значне динамічне зростання зарплат, і для них дійсно це може бути невідчутно. Але для людей, які залежать від держави, в першу чергу пенсіонерів, це дійсно відчутна сума, і незважаючи на, ну, тобто для них це приємно, і вони це відчують.
А наскільки така ініціатива стимулює українське виробництво і економіку, якщо йдеться про те, що можна купити лише, придбати лише українські товари і послуги?
Дивіться, як кешбек, так і це, це популізм, і ні-, нікого він там нічого не стимулює. Насправді, вплив на економіку підрахувати важко, але він десь близький до нуля. Позитивний вплив так само буде незначний негативний, але вплив через роз-, розгін інфляції. Тому що зараз у нас збільшується інфляція, і, власне, коли ви розкидаєте гроші з вер-, з гвинтокрила, то це зазвичай стимулює інфляційні процеси. Тому тут, от, скоріш, більш негативний, коли ми говоримо про вплив на економіку, ефект буде через інфляцію.
А, ну і наостанок прокоментуйте слова. Є окремі експерти кажуть, що таким чином почалася передвиборча кампанія. І, ну, до слова, якщо вже популізм згадали. А, чи дійсно це схоже на це?
Е, ну, дивіться, це схоже, але, ну, давайте так, у нас влада постійно переймається рейтингами, що дуже неприємно спостерігати під час війни. Це не зараз почалося, це постійно, і рішення приймаються в їх, е, з оцінкою їх популярності, а не ефективності. Дуже-дуже часто. І це величезна проблема. Тому почалася чи не почалася виборча кампанія, я не знаю, але це те, що цей популізм спрямований на підтримку рейтингів, ну, це очевидно.
Ну, а на вашу думку, я розумію, ви не соціолог, це додасть балів діючій владі?
Ну, знову ж таки, поки що ми бачимо опитування, що люди продем-, прореагували негативно, навіть ці чутливі категорії, які отримують ці гроші. Тому, е, може вийти так, що і додасть мінусів насправді, а не плюсів.
Пане Сергію, дякую за розмову. Сергій Фурса, інвестиційний банкір і фінансовий експерт, був моїм співрозмовником. Якщо з чимось не згодні, будь ласка, долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал Р Б К Україна в YouTube.